Доброго ранку! Читаємо разом з вами другу книгу Параліпоменон, або друга книга Хронік, Хронік, другий розділ з четвертого по шостий а, вірші. Переклад е, Куліша. Оце я будую дім іменню Господа Бога мого, який буде присвячений йому на те, щоби там запалювати перед ним пахуще кадило, складати повсякчасно хліби показні та приносити все палення вранці і ввечері, щосуботи і щонового місяця і в свята Бога нашого, яке се назавжди приказано Ізраїлеві. А дім, що я будую, великий, бо великий і Бог наш, більший від усіх богів. Та й хто спромігся б збудувати дім йому, коли небо й небеса небес не помістять його? І хто я, щоб міг збудувати дім йому? Хіба тільки для палення кадила перед лицем його? Давайте подивимося, про що йде мова, бо ми пам'ятаємо, що старий заповіт – це для нас з вами приклади, це для нас з вами немов би притчі, де простим язиком, простою мовою пояснюються певні духовні моменти. Отже, другий розділ Параліпоменон починається з того, що «Положил Соломон построить дом имени Господню, а царский для себя». Що зробив Соломон? Він наказав, він звелів, він прийняв рішення, він задумав збудувати храм Господа. І це однозначно показує на його вільну волю і на його особисте свідоме рішення. <clears throat> І я сподіваюся, що кожен із нас особисто, свідомо, вільно обрав Ісуса своїм Господом і Спасителем. Але не забувайте, що цей вибір також підтверджується щоденно. І дуже просто взагалі сказати «Ісус, ти мій Господь». Але щоденно, в кожній ситуації, в кожній сфері нашого життя ми знову робимо цей вибір. Ісус, ти мій Господь, тому сьогодні я не буду осуджувати мою сусідку, яка щось мені зараз скаже. Ти мій Господь, тому зараз я покрию когось милістю, любов'ю, послужу а, чи хлібом, чи допомогою, чи фінансом. Ти мій Господь, тому я обираю будувати твій храм фізично, духовно, а, помагати людям. Да? Тобто ви зрозуміли, ми також обираємо Ісуса Господом щоденно в усякій ситуації. І ми будуємо йому храм. В Новому заповіті сказано, що ми храм Духа Святого, так? Але я б сказала так, що це на папері.
Тобто Господь при хрещенні дає немов би план, закладає підвалини, да, в нас є наріжний камінь Ісус Христос. Але потім той храм треба будувати, бо під тим паперовим храмом ти не сховаєшся, да, від дощу, чи від бурі, чи від граду, чи від якоїсь навали. Треба його будувати. І це наше рішення. І якщо ми це рішення не приймемо, то так і будемо сидіти під дощем, да, вкриті якимсь паперовим планом, якимсь, не знаю, кресленням і жалітися, що в мене проблеми в житті. Храм – дом імені Господа для посвячення йому. Я відділяю цей будинок для Господа, для того, щоб там приносити пахучі жертви, так? Кадити, щось спалювати для нього. Ви знаєте, що і запах, і вогонь – це прообраз Духа Святого. Без храма ми з вами не зможемо, без Духа Святого ми з вами не зможемо нічого збудувати. То перше – це служіння Духа Святого, це освячення через Духа Святого, це спілкування з Духом Святим в таємній кімнаті, це наповнення, сповнення, переповнення Духом Святим і ходіння в Духові Святому. Далі. І ми це зжигаємо, це жертва. Горить, щось треба поламати і віддати, і запалити, це жертва. Е, класти або виставляти спеціальний жертовний хліб, да? Представляти хліби предложення. Е, ви знаєте, хто хліб нашого життя, кого ми споживаємо як хліб нашого життя, і ми це робимо постійно. Далі. Приносити всепалення зранку ввечері. Це наше спілкування з Богом, це наше служіння Богові. В суботи, в новомісяччя, да, і в свята нашого Господа, і що, і що, і це назавжди заповідано Ізраїлю. І далі читаємо п'ятий. Дім, який я будую, великий, бо наш Бог великий. Не давайте Богові крапочку, не давайте Богові горсточку, один грам. Віддайте Богові все. І, е, звичайно, що жоден храм не вмістить Бога, це шостий вірш, але храм для того, щоб там приносити йому куріння, жертви і зустрічатися з ним. Я благословляю сьогодні кожного з вас будувати щоденно такий храм для нашого великого Господа. Амінь.